Ця війна змінила в тому числі суспільство і запити суспільства до влади. Тобто, безумовно, зміни відбулися у сприйнятті усіх. На перше місце вийшла довіра і підтримка Збройних сил України, це зрозуміло. І цей тренд буде відображений потім і у політичній представництві і діяльності. Але і є величезний запит на зміни, про які ми щойно говорили, в тому числі і по боротьбі з корупцією, що показують цифри конкретні. Тому що я абсолютно погоджуюся з думкою про те, що корупція – це є внутрішнім ворогом в нашій державі, тому що ти жодними аргументами не поясниш, чому, наприклад, є зловживання на бюджетних коштах при закупівлі якихось товарів, або чому е, посадовці там на місцевому чи на центральному рівні зловживали е, і розпродували гуманітарну допомогу, яка до, ну, багато прикладів таких, яким можна ставити дорівнює, знак дорівнює фактично мародерству під час війни. І безумовно, що є величезний суспільний запит на справедливість і на справедливе покарання того, хто в цьому е, підозрюється і чия вина, що важливо, буде доведена. Тому що насправді ми живемо в правовій державі, і я з самого початку повномасштабного вторгнення е, був на позиції, що не може війна підміняти собою закон і списувати там, от, і провокувати ситуацію, що для одних закон, а для других військовий час, військовий час, вибачте, там потім про це поговоримо. Такого не може бути. До речі, у контексті нашої євроінтеграції наші європейські партнери прямим текстом також говорять, що перша і основна позиція у цьому напрямку – це якраз формула «закон один для всіх». І це має, і це таке об'ємне поняття, тобто це і боротьба з корупцією, це і правова, правові підходи, це і багато-багато чого іншого. Тому дійсно з внутрішнім ворогом треба боротися. І конкретно ми маємо кейси досить резонансні, коли е, топ-чиновники, не, не тільки там політики, але і там і судді, і е, керівники державних підприємств підозрюються у досить масштабній корупції. За це мають бути вироки, за це має бути звіт суспільству, що наша вся величезна антикорупційна структура, наша державна, державний апарат і система зробила для того, щоб з такими корупціонерами боротися і притягати їх до відповідальності. От коли цей запит буде задоволений, тоді, напевно, на перший план вийдуть трошки інші проблеми, пов'язані з цим, ну, напевно, швидше за все, економічного характеру, відбудови і все іншого. Але станом на зараз, ну, цей запит влада, ні, ні опозиція та будь-хто не може ігнорувати. Тобто суспільство чітко цими цифрами демонструє, що воно хоче бачити від влади.